Сьогодні Девладівська територіальна громада працює в штатному режимі. На території нашої громади не проводилися і не проводяться, дякуючи Богу, а також Збройним силам України, військові дії. У нас немає прильотів, громада працює спокійно. Були великі дискусії, обговорення, було опитування батьків, що, як розпочати навчальний рік 2022-2023. Більше 80% батьків дали свою згоду і виявили бажання, щоб їхні діти, учні наших шкіл, приходили до школи. На сьогодні укриття прийняті комісією, і ми можемо туди дітей в разі виникнення небезпечних умов туди їх розмістити.
В Криворізькому районі ще на початку липня були створені комісії щодо обстеження та надання оцінки приміщенням, які можливо використовувати для укриття здобувачів освіти. На сьогоднішній день огляди проведені, на оцінки щодо можливості використання приміщень надані, рішення щодо використання і навчального процесу в офлайн режимі буде прийнято в залежності від безпекової ситуації в районі на кінець серпня, початок вересня. Приміщення, які рекомендовані як найпростіше укриття, знаходяться як в цій будівлі, саме під будівлею закладу освіти. Є випадки, коли поряд розташоване найпростіше укриття в допустимій відстані від закладу освіти. Наразі проводяться комплектування цих найпростіших укриттів. Повинна бути вода, повинні бути харчі, повинні бути парти, місця для сидіння, місця для лежання в деяких. Повинні забезпечуватись первинними засобами пожежогасіння, медичними засобами, туалет обов'язково повинен бути.
Я учитель другого класу. У класі в мене навчається 11 діток. З 11 діток у мене 7 хлопчиків, 5 дівчаток. На даний період двоє дітей перебуває за межами України, тобто переселилися до Польщі. Ну, як я вже пропрацювала в школі 32 роки, то мені дужче, найкраще подобається, коли діти працюють очно, коли працюють, ну, як я бачу дітей, я бачу їхню реакцію, я бачу їхній настрій, я бачу, що вони від мене хочуть, що я від них хочу. Які мої дні, діток швидко повідомить, що це тривога, пошикувати їх за ручки і швидко по плану, який у нас намічений, вести в укриття.
Це для дітей, на мою думку, це набагато краще, тому що вони приходять до школи, вони спілкуються зі своїми Однолітками, вчителями, і зовсім інший формат іде навчання, що вчителі їх бачать, те, що не зрозуміло, він їм пояснює. Удома не в кожного з батьків є така можливість там посидіти з дитиною і розповісти їй та об'яснити той матеріал. Ну чому ми ще за те, щоб діти ходили, ми розуміємо, що 9 клас вже потрібно буде більші знання, щоб десь вже планувати поступати в вищі там чи навчальні заклади, чи в такі. Тобто, ну, з нинішніми здача ЗНО, я думаю, що рано чи пізно війна закінчиться і нашим діткам треба буде продовжувати, як відновлювати країну, навчатися.
Хочу очне навчання, тому що тут, можна сказати, підтримую дружні відносини з своїми однолітками та можу залишитися після уроку з вчителем, поговорити на непонятні теми, і він мені роз'яснить і непонятні теми, то я буду краще може вчитися.